Харків, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять другий рік. двадцять дев'яте серпня – це така важлива дата, коли ми поминаємо захисників, які загинули за волю України, за незалежність України, поминаємо воїнів світла. І фактично в цей день завжди в Харкові е, у нас були різні акції. Ну, цього року через те, що Харків та має статус такого прифронтового міста, у нас цих акцій немає через загрози постійних обстрілів, які спіткають Харків. Е, я сьогодні пройшлася центром е, і хочу сказати, що ті всі е, ракетні удари, які були в останні дні по Харкову, їх вже майже не видно, наслідків тих. Уже фактично е, ті вирви, які були, е, такі глибокі вирви, вже закладені. Е, всі розбиті вікна е, теж уже м, закладені Д С П. Тобто я спостерігала, як комунальники працюють просто як бджілки, і знову таки кажу, і рятувальним службам, і комунальним службам Харкова треба просто, мабуть, або пам'ятник буде створити після перемоги. Треба віддавати їм належну повагу, тому що вони працюють дуже багато і дуже якісно. Разом з тим, коли йдеш по центру, то бачиш, скільки будівель пошкоджено. Вони так візуально вже от почищені, все добре, але багато будівель пошкоджено. І просто складається враження, що ворог хоче наше місто зробити бездиханним. Оці постійні рани, постійні порізи міста, щоб місто не відновилося і стало місто-привидом. Разом з тим Харків – це, таки, це така цитадель, яка самовідновлюється, бо Харків на фронтирі. І зараз ще якось так дуже гостро стала помічати, наскільки місто красиве. Якось раніше це сприймалося, ну що, як належне. Саме з собою ж так і має бути. А тепер, коли бачиш, йдеш по місту і бачиш, що ось там е, красиве вікно таке зруйноване, а ось там така красива колона зруйнована, і розумієш, що це все, е, що це вже не треба сприймати як належне, що це насправді е, ось це відновити майже неможливо. І від цього якось сумно. Просто до болю відчуваєш, що місто втрачається, але разом з тим люди, дуже люди настирні і дуже такі вперті в тому, щоб відновлювати і не давати знищувати місто. От я спостерігала в центрі книгарню, яка недавно відкрилася. У нас зараз взагалі отак ідеш, якісь магазинчики, наприклад, Багато зруйнованих, але обов'язково є великий надпис «Ми відкрилися, ми працюємо». І заходиш, і бачиш, що ага, люди працюють, і хочеш їм допомогти. Так ось одна книгарня, яка минулої ночі постраждала, вже сьогодні дивилася, як вони двері відновлюють, щоб знову працювати. І це все дуже приємно, що настільки організовано все, і всі працюють, і Харків відновлюється. Разом з тим дуже хотілося б, щоб прийшло розуміння, що війна з Росією – це не просто видворити окупаційні, окупаційні режими за межі України. Це ще видворити із голів, викорчувати з голів е, людей оці окупаційні режими, тому що це зараження, воно сидить міцно. І оця, оцей символічний простір, який є, який залишився з давнього Радянського Союзу, про героїв, яких насправді не, не існувало, про придуманих фейкових героїв, цей символічний простір, він тягне сюди цю імперію. Він просто як кличе тих всіх е, загарбників, щоб вони сюди йшли, тих всіх терористів. Я маю на увазі, коли я пройшлася масу тих гербів Радянського Союзу, коли побачила. Коли, знову-таки, он я стою, от зараз покажу, он там вдалині, будинок, е, де позавчора впала бомба і вирва така була, вже її нема. Це будинок е, письменників, е, літераторів, українських письменників, літераторів товариства «Плуг» у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Вони там збирались, бо там жив їхній очільник е, Пилипенко. І е, потім саме ці письменники, вони стали організаторами, щоб побудували будинок «Слово», де потім жила мистецька так, е, еліта України того часу, в тридцятих роках. Ну це вже потім цей будинок став відомий як будинок митців розстріляного відродження. І фактично е, оцей момент, що українське, воно якесь приховане, а радянські, совкові такі всякі міфи, вони вилазять і їх ніхто не прибирає, то хотілося б дуже, щоб якось, коли вже так масово, як бджілки, працюють наші комунальні служби, щоб, е, щоб заодно вони прибирали оту непотрібну символіку. Ну, все одно вони з кранами, вони з технікою. Так приберіть, приберіть біля будинку «Слово» оті бюсти е, героїв-молодогвардійців біля школи, які там поряд стоять. Ну, от це ж надумана історія про те, щоб виховувати людей на, не, на незрозумілих подвигах. Вже історики доказали, що це, що це не справжнє було підпілля, що це просто розклеювали листівки, що це була героїзація для того, щоб виховувати піонерів і комсомол. Ну приберіться, коли поряд будинок «Слово» з відомими, які, де жили відомі постаті, Курбас, Остап Вишня, Володимир Сосюра. Приберіть оцих молодогвардійців звідти. Або ще знову сьогодні біля Будівлі обласної державної адміністрації знову прибирають, вирви вже тої немає, це дуже добре. Але разом з тим, дивлюся, стоїть поряд пам'ятник Щербініну, губернатору Російської імперії. Його колись встановили, саме цікаве, що він незаконно встановлений, він так і не узаконений, але знову таки, ну ви вже рядом ті служби, приберіть цей пам'ятник. Це людина, яка знищила зачатки отого місцевого самоврядування, отих козацьких полків, і оці зачатки вона знищила на Слобожанщині. Оті свободи, оті вольності знищила ця людина, причому пам'ятник не узаконений. Ну вже його приберіть, раз ви вже там поряд, щоб вже його не було. Тому оці такі моменти, коли треба фактично відстоювати не лише фронт реальний, але й фронт символічний, тому що символічний фронт, він, він же ж, якщо його не відстояти, то буде реванш. Оце все нічого не дасть. Можна відбудувати будівлі, але буде реванш. Буде реванш Росії. І цей реванш буде ще гіршим і гіршим і гіршим. Тому що ці всі голодомори здадуться тоді квіточками. Тому фактично, щоб не було геноцидів, треба боротися за усі фронти. А ще хочу сказати, що харків'яни дуже молодці і дуже е, мене радує той момент, що все швидко відновлюється і люди допомагають одне одному. Це дуже гарно. І е, взагалі, вон там прапор наш такий красивий. Це найви, найвищий прапор в Україні, він тут у нас у Харкові. Е, і хочу сказати, що Харків – це така цитадель і такий фенікс, який відроджується з попелу. Ось така метафора фенікса, вона сьогодні мені прийшла в голову, і це дуже приємно. Харків не зламається, Харків вистоїть. Слава Україні!